Що може бути спільного між польотом ракети, звичайною ходьбою і, скажімо, рукою, що болить після удару по столу? Здавалося б, абсолютно різні речі, але насправді всі вони підкоряються одному єдиному, але надзвичайно потужному закону фізики. Давайте ж розбиратися, як це працює.
От почнімо з найпростішого. Замислювались колись, чому, коли вдарите по столу, болить саме рука? Адже це ж ми діємо на стіл, а не він на нас. Чи не так?
Або ось така ситуація. Уявіть гладкий лід. Починаєте тягнути товариша до себе, і раптом ви обидва починаєте рухатись назустріч один одному. Чому так відбувається?
І, звісно ж, класична історія барона Мюнхгаузена. Чому неможливо, як він, витягнути себе з болота за власне волосся? Хоча допомогти комусь іншому вибратись цілком реально. В чому тут фокус?
Так от, відповідь на всі ці, на перший погляд, дивні питання криється в одному дуже елегантному фізичному принципі. І це третій закон Ньютона.
Формулювання звучить досить просто, але ідея за ним неймовірно глибока. Тіла завжди взаємодіють із силами, що абсолютно рівні за величиною, але спрямовані в протилежні боки. Ключове слово тут «взаємодіють». Тобто у природі не існує сили, яка діє сама по собі. Сили завжди, чуєте, завжди виникають парами.
Ось ця проста формула. І в ній вся суть. Вона означає, що сила F1, з якою, наприклад, рука діє на стіл, за своєю величиною точно така ж, як і сила F2, з якою стіл діє на руку. А той маленький мінус перед F2 просто показує, що напрямок цієї сили протилежний. От і все.
І знаєте, це не якась там абстрактна теорія. Це підтверджено безліччю експериментів. Неважливо, що взаємодіє – два магніти чи, скажімо, крихітна комаха і вантажівка. Якщо виміряти сили взаємодії в момент контакту, вони будуть абсолютно, до останнього знака, однаковими.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Давайте подивимося, як цей фундаментальний закон працює в нашому світі. Бо, виявляється, він керує буквально всім – від нашої ходьби до руху планет.
От дивіться, коли ми йдемо, ми ногою відштовхуємо землю назад, а вона у відповідь штовхає нас уперед. Те саме з літаком. Його пропелер відкидає повітря назад, а повітря, в свою чергу, штовхає літак уперед. Або ракета. Вона з величезною силою викидає вниз розпечені гази, а ці гази штовхають її вгору в космос. Навіть величні океанські припливи – це теж третій закон Ньютона. Це місяць притягує до себе воду в океанах з тією ж силою, з якою Земля притягує до себе місяць.
А тепер давайте розберемо, мабуть, найбільшу плутанину, яка виникає з цим законом. Це справжній камінь спотикання для багатьох.
І тут виникає абсолютно логічне питання, яке, чесно кажучи, багатьох збиває з пантелику. Якщо на кожну дію є рівна і протилежна протидія, то чому вони просто не компенсують одна одну? Чому все навколо не завмирає на місці? Чому взагалі можливий рух?
І ось тут, увага, криється ключова відмінність. Секрет у тому, що сили дії та протидії ніколи, ніколи не можуть скомпенсувати одна одну, а все тому, що вони прикладені до різних тіл. Сила, з якою рука б'є по столу, прикладена до столу, а сила, з якою стіл б'є у відповідь, прикладена до руки. Це дві абсолютно різні системи, вони просто не можуть зрівноважитись.
Отже, давайте підсумуємо і закарбуємо в пам'яті чотири ключові властивості. Перше. Сили завжди парні. Друге і найважливіше – вони діють на різні тіла. Третє. Ці сили завжди однієї природи, наприклад, обидві гравітаційні або обидві електричні. І четверте, як висновок, вони ніколи не компенсують одна одну.
Щоб ця ідея остаточно вклалася в голові, давайте проведемо один уявний експеримент. Трохи жорстокий, але дуже-дуже наочний.
Уявіть, що бджола на повній швидкості врізається в лобове скло автомобіля. Звучить абсолютно контрінтуїтивно, правда? Але фізика невблаганна. У момент зіткнення сила, з якою крихітна бджола діє на величезний автомобіль, є точно такою ж, як і сила, з якою автомобіль діє на бджолу.
І ось тут все стає на своє місця. Чому ж наслідки такі різні? Згадаймо другий закон Ньютона. Прискорення – це сила, поділена на масу. Сили, як ми з'ясували, однакові. Але маси! У бджоли маса мізерна, тому однакова сила надає їй просто гігантського, катастрофічного прискорення. А для автомобіля з його величезною масою ця ж сама сила створює настільки крихітне прискорення, що водій його навіть не помітить.
Тобто, бачите, сила одна й та сама, а от світи, в яких опиняються бджола й автомобіль, абсолютно різні. Все вирішує маса. Ось чому одна й та сама взаємодія може мати настільки драматично різні наслідки для її учасників. І наостанок просто замисліться над цим. Кожен зроблений крок – це не просто рух тіла, це взаємодія з цілою планетою. Кожен крок буквально зсуває Землю, нехай і на нескінченно малу, невимірювану величину. Це змушує по-новому поглянути на те, наскільки все у Всесвіті пов'язано.